У Ковелі віддали останню шану 48-річному Олегу Чугусову та 20-річному Кірілу Євтушику. Молодший герой був сапером Нацгвардії, бригада «Любарт», корпус «Азов». Навчався у Волинському військовому ліцеї імені Героїв Небесної Сотні. Боєць отримав тяжкі поранення на Донеччині. За його життя боролися лікарі, однак 21 листопада серце героя зупинилося у Дніпропетровській лікарні. У захисника лишилися батьки, брат, дідусь і бабусі. Олег Чугусов був кулеметником механізованого батальйону ЗСУ. Воював добровольцем ще у 2014 році. Під час повномасштабного вторгнення не лишився осторонь і потім понад 16 місяців вважався зниклим безвісти. Відомо, що військовий загинув 11 липня минулого року під час виконання бойового завдання на Харківщині. У нього залишилися дружина, донька, сини, батьки та сестра. Оборонців відспівали у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Поховали воїнів на алеї Героїв кладовища міста Ковель.